Нарешті цей день настав. П'ятий тур, заключний п'ятий тур проти Італії, jEKOS. Якщо виграю, виходжу з групи. Він грає в 5 захисників, тому сьогодні будемо пробивати цю стіну. Хочу вам нагадати, що ми збираємо збір і головний приз — це PlayStation 5 та 3 футболки від Super Classic. Один квиточок — це всього 50 гривень. Чим більше квіточків, тим більше ти себе приближаєш до виграшу PlayStation 5. Тому можеш донатити і 100, і 200. Тому QR-коди на ваших екранах, силочки теж в описі. Донать і підтримуй ЗСУ. Ну що, обновив я фланги, поставив Спадануду. Цей Неймар швейцарський має сьогодні щось витворити. Поставив на праву бровку Ндоя і правий захисник, я вам казав, зробив Ево. Хелфі. Побачимо, по статам він непоганий. Ну що, let's go! Let's go грати п'ятий тур. Або вийшли, або не вийшли. Або з сумками додому, або винесли Італію вперед ногами. Let's go! Ого, прийшов, прийшов, все, все, спокійно. Є валер'яночка, дайте <laughs> стопочку валер'яночки. Приймаємо. Італія. 5 захисників, 100%, да? Нічого не помінялось. 5 захисників. Клас. Лайк постав цьому відео, якщо ти любиш грати в 5 захисників. Ну що, погнали. Погнали. Матч за виход з групи. Let's go проти Італії. Італія буде грати, напевно, захист. Правильно. Ми будемо атакувати весь матч. Але він теж вміє грати. В бровочку. Ще. Добре. Ай-яй-яй. Могли відкривати рахунок вже. Хорошо, забрали. Спокійно, наш м'яч. Куда, реф? За кого ти граєш? Ти хочеш що? Щоб макаронники вийшли? Перший моментик. Ну, контратака, давай. Let's go, побігли. Контратака, спадану, давай. 1-0, пропускаємо, пропускаємо на 11 хвилині. Ух. Ну все, пропустили, вже має бути легше чуть-чуть грати. Зола забив. Угу. Я поняв. Ну давай, давай, побачимо, що зараз буде. Десь мій захисник пішов курити бамбук. Що це було? Курва, що це було? Ні! Піздець, блядь! 2-0, горимо, 19 хвилина. Він 5 захисників, Ростік, зберись! Трошки думав, що буде легше.
Ось так мало бути. Опа, за пивом. Та блядь! Вперед. Побігли, побігли вперед, вперед біжимо. І має відкритися, і ми маємо забити той гол. Перший. 1-1. Хорош. То це Окафор. Окафор. Перший відквітали. Молодці. Ух, зарупа. Тут, на ваших екранах. Добре. Подануда, давай. Покажи pace. Покажи pace. Я хочу бачити швидкість. Ай! Ну сильніше зроби ту передачу. Але в нього гравці трошки покраще, так що треба давай зібратися. Хорош, Аканджі, тупо красавчик. Ну красавчик. Красавчик. Тупо летимо за голом другим. Прилетіли. Єсть! Зелений ТФ 2-2! Let's go! Що? Не чув? Ні? Не чув, не бачив. Куда там? Як показувати? Я не понімаю трошечки. 2-2. Що це за таке? Зелений ТФ, коли він реально йде. Фух, видихнути можна. Вибачте, це все, ну, це все просто медіаматч. <laughs> Фух. Оп, добре. Ой, реп! Так це фол. Come on. Хорошо. Шакірі. Шакірі. Блять, він. Може, ще поставиш там, я не знаю, автобус ще? Не знаю. Хорош. Спокійно, спокійно. Ой, а це фол, а це фол. Тихесенько. Тихесенько.
Pussies. Caught the first one savage, mode my mood, that's what it was.
3, 2. Оп, сюди. Ха-ха.
Up in the club.
У.
For the money,
На, Окафор дубль. Отако легесенько, хлопці.
boy might wake up, buy me a car just cuz.
Попит. Який гарний гол.
Hard cause she spent the five, my bitch TD cost me a dub. All my bitches got
Я думаю, що це гол туру.
buzz.
3-2, let's go в другий тайм.
All my ops get touched.
Падануда вийшов, ну, на класі просто розбирається з Доя і з Окафором. Просто пацани вийшли з групи і будуть рвати. Ну куди ти біжиш? Що ж у нього так все прям.
Running, running.
Добре. Яке пенальті? За що пін? Ти чо, дебіл, блядь? Ви... Це...
Wipe this nose, it was running,
Бля, яке там було пенальті, що серйозно?
running.
Хочу, щоб комітет, який переглядає повтори, передивився цей повтор. Яке пенальті? За що?
Slaughter gang pussy.
Ну я... Ну що? А ну зараз команда має зійти з поля. Що це за суддя такий?
Caught him at a my young nigga do it, it was free, he wanted a strike.
Кого ви ставите на цей матч?
On God.
Мої стали вкопані стоять. Пацани, поїдемо додому, разом всі зберемо речі.
On God. I know that she smoking on Zaza.
Сука.
Came out the garden with Adam and Eve.
Ну вже нема павербанка, щоб кидати під рукою.
Nigga trying to make y'all bleed.
Ді Наталі, блядь, забиває. Угу.
The rock on the sleeve, pussy. Is it an issue? Keep me a pistol. I ain't finna dish you.
Добре, спадану, давай, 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 на пейс.
Send the boogeyman to come get you. Chain hang low like a yo-yo. Your bitch run dick like pogo. Running, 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 running,
Ой, сюди! 4-4. Так буде з кожним.
running, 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 running,
Сфоткаю на пам'ять. <laughs> Ну, нам тільки перемога, так що тупо не встигаю переключитись. Добре, Аканджі.
It was running.
А який фол, за що? Кому ти судиш? Ти суддя продажний. Добре.
Bitch never did.
Бистріше, блядь, в нього тупо все біжить, ну курва. Хто на сервері, я чи він?
Gala with my shooter. Oh God. Slaughter gang, gang, we don't 21.
Добре.
Say you ready.
Просто вернись, Ндоя, вернись, вернись.
Gotta prove that shit.
Добре.
Shit ain't no motherfucking game, nigga.
Окей.
Get your bitch ass.
Побігли. Побігли. Блядь, ну. Там тупо Халк стоїть якийсь, чи що? Та понятно, він тільки так і грає.
What the fuck going on?
Спокійно.
Body for body, nigga. Money for money, nigga. We
Тупо натиск на наших гравців, да?
nigga, we'll kill your crew. Pussy, pussy, pussy.
Побіг, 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 Ндоя, давай в тебе pace. Блядь, він читав, він читав. Ку тобі там помагає грати. О, які провали.
The second time around. Can we really do anything?
Ні. Хорошо, спокійно. 4-4, 70 хвилина. Да, фол. Є, давай контратаку. Бля, ручки були. Ну були ручки 100%. 100% були ручки. Треба в атаку йти, треба в атаку. Треба в атаку. Треба в атаку. Доя. Біжи, біжи, не падай. Доя, забий, курва! Це не угловий? Єбать. Добре. Біжи.
Ну, та рука була! Сука, треба міняти щось. Добре. Як, блядь, що ти з тої правої ноги б'єш, ти придурок? Забиваємо гол і виходимо в 1/8. Поїхали. Бля, ну що, ну курва, ну Боло. Бляха, муха. Ну забери м'яч. Наш, курва, наш, блядь, 2 минути осталося. А, ще й закинув. Бля, просто минута. І не наш. Суддя в натурі пельмені наївся. Ну. Вибий. Сі, блядь, крутиться голова, що робиш? Що робиш? Бля, ми програємо. Ну як? На останніх минутах, сука, ці 5 захисників.
21. I feel like the motherfucking Grim Reaper. The biggest smoke blower. Put a motherfucking chimney on my stick.
Бля, аж ну тупо давлення піднялось.
Brand new Mac 90 with the drum attached. You a shit talker, we got drums for that.
Піздець.
Tryna fist fight, boy, you
Не хочу. Бля, ми програли, ми програли.
bullet in your lung.
Так боролися гарно. У нас були такі класні моменти.
21. F and N on me in a Mustang.
Фу, це жорстко.
Glock 19 in the blue flame. I was scrapped when I slid inside your boo thing.
Що це Наталя святкує? Їдь додому, збирай манатки свої.
Yeah.
Ой, бля.
Bird dog, cause I cheat and I'm fly. And I love
Мене просто труси всього, прикиньте. Ну тупо я не можу успокоїтись.
you off the ground just to knock you to the floor. Yeah. Let's go blow for
Фу, та нахер такий матч, блядь.
when it's time to never ever battle.
Ну куда? Ну, який XG? Де в кого XG?
I'm the first one at the door with a Draco.
Де це дивитися? Покажіть мені.
Don't know I don't wanna
У мене 6. А, це в нього 6,0, щоб гол забити? Ви, бля, що, їбанулися там є, блядь?
I got a fetish for the smoke.
Всім дякую за перегляд.
I'm used to hit 'em.
На ваших екранах QR-код телеграму каналу нашого.
Got a
Фу, блядь, телеграм каналу нашого, дебіл, блядь.
if you want a grand.
На екранах ваших телеграм наш.
Just in my DMs.
Підписуйтесь, там всі будуть анонси. Також QR-код на банку, де можна задонатити від 50 гривень. Тому донать, підтримуй збірну України. <laughs> Та вона вже додому поїхала. Це <laughs> підтримуй пацанів ЗСУ. Може, хтось забере з вас PlayStation 5. Ну чо може, саме ти забереш. Ну.
Ось так от, ось кінчаємо таким матчем 5-4. Класний був матч на емоціях, мені сподобалось, тому підписочка, лайк і до нових зустріч. Скоро вже прям скільки, 3 місяці осталось і EA 25 виходить. Підтримайте мене, чуть-чуть треба добити 100 підписників до нової EA 25 і починати палити контент. Крутий, з емоціями. Ух. Тому всім дякую за перегляд. Побачимось, до нових зустрічей. Гандікап!